Росія вже очікує на нову партію дронів «Камікадзе» від Ірану. Про це проінформували в Головному управлінні розвідки України. За словами представника відомства Вадима Скібіцького, ця партія може налічувати до трьохсот безпілотників. Раніше Російська Федерація вже використала близько шестисот шістдесяти іранських шахедів. Загалом контракт Росії та Ірану передбачає поставку із тисячі семисот п'ятдесяти одиниць. Він додав, що Росія масово запускає шахеди, щоб прорвати нашу систему П П О і влучити в об'єкти. Окрім того, за даними New York Times, аби збивати дешеві іранські дрони, Україна змушена витрачати ракети, які приблизно у сім разів дорожчі. Все через те, що переважно безпілотники запускають вночі, тож замість дешевої стрілецької зброї сили оборони використовують інші системи, такі як NASAMS. До прикладу, виробництво одного шахеда коштує двадцять тисяч доларів, в той час як запуск однієї ракети класу «Земля-повітря» обходиться Україні від ста сорока тисяч доларів до півмільйона, в залежності від системи, яку використовують для його збиття.